Я купила чоловіка за п'ятсот доларів, шість років шлюбу, чотири роки декрету з двома дітьми. І щодня одне й те саме. Постійно слухаю, що він заробляє, а я просто сижу дома. Я так зневірилася в собі, що вирішила довести чоловіка, але насамперед собі, що я можу. Маючи всього п'ятсот доларів, я почала шукати, як заробити з мінімальними вкладеннями, мінімальними зусиллями. Адже двоє дітей не дають мені багато часу. Я боялася втратити останні гроші, але ризикнула. І натрапила на телеграм-канал, де покроково розповідають, як працювати з Китаєм, як обрати товар серед тисячі варіантів, як знайти перевіреного постачальника та зробити замовлення, як працювати з карго, яке все перевірить, замитнить і привезе. І головне, як запустити свій інстамагазин і продавати товар, та як спілкуватися з клієнтами, як налаштувати рекламу. Я зробила свою першу закупку. Це були слінги для дітей. Через місяць пішли перші продажі, а через три місяці я вже мала дохід тисячу доларів на місяць і довела не тільки чоловіку, а й собі, що я можу. І тепер він більше не дорікає мені щодня, бо тепер я заробляю сама. Посилання на телеграм у шапці профілю.